Доброго ранку, мої любі малята! Зовсім недавно зустрічали ми з вами весну. Природа починала пробуджуватись після зимової сплячки. На деревах з'являлися почки, потім листочки. Земля укривалася зеленою травичкою. З'являлися перші весняні квіти. А зараз все навколо, все зелено. Сонечко з'являється на небі все вище і вище і пригріває сильніше. Дує теплий вітерець. Весна добігає кінця. І скоро її замінить інша пора року. А яка, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли це буває? Правильно, малята, це буває влітку. Літо – це пора, де навкруги все цвіте. У птахів із яєць вилуплюються пташенята. У багатьох звірів підростають зверята, зріють фрукти та ягоди. Сонце нагріває воду в водойомах, люди купаються та загорають. Літо найтепліше пора року. Малята, а як можна назвати лагідно літо? Так, літочко, а сонце? Сонечко, а квітку? Квіточка, а травку? Травичка. Молодці. А ще яке літо? Так, воно яскраве, веселе, тепле, сонячне.
Влітку нас чекають багато розваг. Катаємось на велосипеді, граємо з м'ячем, ліпимо споруди з піску, купаємося і загораємо на сонці, їмо фрукти та ягоди. Малята, так про яку пору року ми з вами сьогодні розповідали? Так, про літо. А як ви гадаєте, хто радіє літу? Так, правильно, всі радіють сонячному літу. І люди, і тварини, і рослини, і комахи, і пташки. Я сподіваюся, що вам було цікаве заняття. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!